Овен, Лев, Стрілець з одинадцятого по вісімнадцяте вересня. Що на вас чекає? Самі основні моменти для вас. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, за лайки, коментарі буду вдячна. І за особистими можете звертатись в Інстаграм, Телеграм, є в шапці профіля. Подружки, конкуренція якась між жінками. Ой, шкандаль, шкандаль. Так, дивимось. Ух ти, а тут хорошо, все, мені нравится. Так, окрему карту в кінці ще для кожного знаку. Дивіться початок неділі. От ви прям виходите сама, да? І поруч з вами ще риби, раки, скорпіони. Якісь справи будете вирішувати, або це ваші, там, я не знаю, родичка по жіночій лінії, да? Або, можливо, якісь такі справи, які ви не хочете виносити на всеобщее обозрение. Да? Це якісь такі моменти з приводу ваших якихось планів. Якийсь у вас був план, знаєте, секрет, що ли, не від всіх. Ви винашували його і можете через це сваритися між собою. От щось пішло не так. Причому спочатку це якась як конкуренція, да? А потім прям в конфлікт може перерости. Також це може стосуватися чоловіка, Телець, Дева, Козірог, да? Або, можливо, це буде стосуватися роботи і саме робочого міста. Да? Можливо, на одне робоче місце буде претендувати дві жінки, або там хтось прийшов на чиєсь місце, і от якась така тут конкуренція може бути. От, знаєте, чиїсь плани можуть рушитися, і через це буде конфлікт. Отак от. Значить, тут що ще я можу сказати, що на цьому тижні вас чекає? Якась поїздка, е, зміна статусу, або це, знаєте, як на роботі може, можете змінити свій статус, когось підвищить. От, в принципі, тут воно созвучно, да? Когось можуть підвищити на цьому тижні, да? А хтось може втратити свій статус. Але е, ці карти кажуть, це ми саме для вас робимо розклад, вам треба відстоювати свою точку зору, своє місце під сонцем, якщо це стосується роботи, якщо це стосується відносин, вам все одно треба відстоювати своє, стояти на своєму, боротися за своє. І тоді ви зможете досягти досить непоганих результатів, якщо ми кажемо про кар'єру, про кар'єрний зріст. Це також можуть бути і відносини, знаєте. Треба бути от, і ризикувати, і хитрішим бути, знаєте, треба зіграти в ігру, обіграти всіх навколо вас. Дивіться, тут от у мене сердечко і переміни сімейні. Непогані карти, просто вам треба, тепер я можу сказати, значить, вам на цьому тижні прийдеться боротися за своє місце, за свого чоловіка, за свою роботу, неважливо, за своє. І так, дивимось для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець, Овен, <clears throat> Лев, стрілець. Режим ждуна, також це можуть бути якісь очікування результатів, поїздок, я не знаю, роботи. Також це у нас карта служби, да? Вот, і карта друзів також. Значить, у овнів забираємо урожай або щось якесь різке закінчення якоїсь ситуації. Да? Неочікувано для вас, можливо, ситуація якийсь час длилась, і от прийшов час, щоб вона вже завершилася. Так сказати, Лев, я би вам сказала, будьте обережні зі своїми подружайками. Якісь подружайки у вас все ж таки є не, не досить добрі. До вас, от знаєте, вони хочуть десь вам свинку підложити. От то, що я вам кажу, да? От якась буде у вас боротьба на цьому тижні з приводу вашого місця. Стрілець, отримаєте довгоочікуване, можливо, якусь інформацію, лист, документи і так далі, підписання. От те, чого ви досить довго чекали. На цьому тижні є велика вирогідність того, що ви це отримаєте або підпишете і так далі. Така для вас неділька. Все добре, па-па.